Бажаю здоров'я, друже! Якщо ти цікавишся, як стати успішним, додивись це відео до кінця, і я тобі про це розповім. А зараз облиємося холодною водою. Це один із способів, як досягати успіху. Допомагає, допомагає розвинути волю, дисципліну. Без дисципліни, друже, нікуди. Так що дивись, е- якщо хочеш досягнути успіху, то все наше життя складається з років, роки складаються з місяців, місяці складаються з тижнів, ну а тижні складаються з днів. І дні бувають успішними, а бувають і неуспішними. І якщо кожен твій день буде успішним, то і все життя твоє буде успішним. І тому просто почни це робити. Почни займатися саморозвитком, почни прокидатися раніше і просто зроби це. Є таке англійська, можливо, ти чув, just do it. Просто зроби це, не відкладай на потом, почни це робити. Така моя порада тобі, друже. Підписуйся на канал, став уподобайку.